Леся Українка в магазині квіток. В великому місті в розкішну теплицю дівчина прийшла молода, бо серцем почула весну чарівницю, шуміла весняна вода. І ледве струмки задзвеніли співочі, пташки заспівали дрібні. Вчувались дівчині веснянки дівочі, ввижались діброви рідні. І ледве натуру зо сна зимового збудив поцілунок весни. Дівчина запрагнула рясту дрібного, їй проліски снились ясні. Тепер вона тут, в сій розкішній світлиці. Ох, що це так серце стиска, як душно, як тісно, немов у темниці, сей пах, мов отрута яка. В теплиці між квітами скрізь походжає гурток паночок і панів. Дівчина кругом погляда, уважає, і погляд її посмутнів. Всі квіти розкішні. Дівчина зітхнула. Чим можу панянці служить? Зненацька чийсь голос дівчина почула, то крамар паничем біжить. Чи є в цій теплиці весняні квіти? Питає дівчина його. А як же, є різні. Чим маю служити? Тут можна набути всього. Ось є гіацинти, нарциси й рожі, азалії є запашні, конвалії свіжі, фіалочки гожі. Ні, пролісків треба мені. Здивовано глянув панич, зашарілось дівчини обличчя бліде. То панночці пролісків простих схотілось, їх в місті немає ніде, тут тільки садові квітки. Дуже шкода. І вийшла дівчина смутна. Тут міські розкоші, тут міська вигода. Вертає додому сумна. Зустрілась їй жінка, на плечах похилих несе щось, убога така. Чи купите, панночко, пролісків білих? Тремтить із квітками рука. Звичайно, а звідки, я вас попитаю, взяли ви сі квіти свої? Та сила ж квіток тепер всюди по гаю, все тут. Та не чула її дівчина. Згадала околиці рідні, скрізь квіти, ряст, ясна роса. На проліски білі, на квіти лагідні скотилася тихо сльоза.